Його виступи було важко зрозуміти, соромно слухати і неможливо переказати. Літера а А у фіналі дитячого пісенного конкурсу літера Б. будуть пересікатися немедленно. Знаєте, своє місце, Знайоварі за Ще раз попереджуваю. Ще раз попереджую. за його часів. Уряд відмовився від угоди про асоціацію з ЄС і схвалив харківські угоди, які продовжили перебування Чорноморського флоту в Криму. Без. хороших, нормальных, добрососедских отношений между Украиной и Россией, Украины нет будущего. Вот в чем вопрос. Политик утекач та зрадник Украины Микола Азаров. Про него цей выпуск. Вот мы, значит, не согласны с тем, чтобы Донбасс отошел к России. Такие вот заявления сейчас в Киеве звучат сплошь и рядом. Ребята, подождите, так он уже 11 след не у вас. Он уже один след де-факто Спочатку було самостоятельно, тепер є щастя території Росії. Яка доля спіткала колишнього прем'єра часів Януковича, які маразми він глаголить з російських боліт. І чому Степан Бандера не дає йому спокою? З вами Фаїна Василенко, і всі подробиці про цю персону за мить в країні сформувався цілий прошарок кривасісів бюджетних коштів. Тепер ми цих Періф ліквідуємо, не треба скіглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Українці глузували з Миколи Азарова навіть більше ніж з Януковича. Колишній прем'єр втік з України понад 10 років тому, але його Азірівку, покручений суржик, пам'ятають і досі. Микола Азаров очолював уряд України з 2010 до 2014 року. На момент призначення йому було 62 За 242 рішення прийнято. Хоча в політику Азаров потрапив ще в далеких 90-х. Він був депутатом Верховної Ради другого скликання, очолював бюджетний комітет. Далі державну податкову адміністрацію. А потім, за часів прем'єрства Януковича, Микола Азаров був міністром фінансів. Невже це все було з нами? У 2006 році знову повернувся до парламенту вже в складі партії регіонів. Азаров, між іншим, був одним із ідейних натхненників створення політсили. У складі регіонів він був нерозлучний з Януковичем. Був то міністром фінансів, то віце-прем'єром, то прем'єр-міністром. Нині Микола Азаров переконаний або впевнено Бреше, що на його плечах тоді трималося все. Він вийшов із трьох криз, чотири з яких сам створив. Я був першим прем'єром в перші два періоди міністром фінансів. По суті, вся економіка лежала на мені. А третій крізь вже був повноцінним прем'єр-міністром, який собственно говоря всі ці діла не робив. Після революції гідності. Політик поспіхом виїхав до Австрії, де мав нерухомість. Згодом перебрався до Росії. Там намагався влитися в політику. Навіть засідав у комітеті Госдуми, але недовго. Своїх дармоїдів там повно. Разом з іншими колаборантами заснував у Москві клуб народної єдності, і на першому ж засіданні в березні 2025-го там постановили, українська нація має бути повністю знищена. А справжня мета так званої СВО не денацифікація, а знищення національної ідентичності українців. Без хороших нормальних добросусідських відносин між Україною та Росією України немає майбутнього. От в чому вопрос, не маючи жодної посади на РФі, Азаров постійно про себе нагадує в блогах та інтерв'ю. Заливає про Київ без грошей, Україну в лапах мафії, кеш та обкрадання Росії. Ну то російські дії то тобто, на присвоєння російських на ліце вже. Азаров точно знає, що задумав Трамп, і яка подальша доля мирного плану розповідає про міфічні проєкти підступного заходу щодо розвалу союзу та навіть самої Росії. Реалізується определенний політичний проект. А він очень серйозний для запада. Проект Він почався даже не в 2014 году, після державного перевороту, а значительно раніше. И вначале он содержал план разрушения Советского Союза, потом плавно перешел в проект разрушения России, как правонаступницы Цикаво, а расклад на картах Таро ведро быть? Відробляє кремлівські гроші Азаров так собі. Ось, наприклад, червень 2025-го Янович заявив, що чеського письменника Ярослава Гашика нібито вбили українські націоналісти. Насправді ж, автор Швейка помер природною смертю ще 1923 року. Користувачі припустили, що Азаров переплутав його з іншим Ярославом радянським діячем Галаном, якого справді було вбито у Львові 49-го. Це бандеровские методи, коли, наприклад, Ярослава Гашика об'явили врагом українського народу і, так сказать, жестоко на глазах у сім'ї зарубили топором. Вот. Тобто, звістили і зарубили. Насправді, на момент смерті гашика Степану Бандері було лише 14 років. Проте, і ця історія, як наголошують дослідники, була частиною радянської інформаційно-психологічної операції. Зі свіжих надривів у Азарова балотування до Російської академії наук Цьогоріч Його несподівано обрали академіком у відділенні наук про землю за напрямом гірничі науки. За фахом Азаров, геолог-геофізик, закінчив московський державний університет. По закінченні вишу працював на комбінаті Тула вугілля та у підмосковному науково-дослідному проєктно-конструкторському інституті. Тож, нарешті, як то кажуть, потрапив до своєї ніші. Водночас, за даними видання, створеного науковцями, які виїхали з Росії, це рішення стало прецедентом. Раніше таке звання не могли присвоїти людям із нульовим показником наукової впливовості, адже індекс гірша, головний критерій якості науковця, у Азарова дорівнює нулю, якби тільки цей показник. Власне, у Азарова взагалі немає жодної наукової публікації. Його імені немає в базі, яка відстежує цитованість статей. До 2022 року він ще залишався членом кореспондентом Національної академії наук України, але тоді його виключили зі складу. Мабуть, Микола Азаров прагне перевершити свого поплічника Віктора Януковича, який любив називати себе професором, але навіть це слово писав із помилками. В Україні Азаров перебуває під слідством за державну зраду і оголошений у розшук. У 2023 році йому повідомили про нову підозру через роботу на російську пропаганду, дискредитацію української держави та заклики до повалення конституційного ладу. Згодом до суду було направлено обвинувальний акт щодо Януковича та Азарова у справі харківських угод, які діяли на користь Росії. Попри це, в Європейському Союзі Назарова на не наклали жодних санкцій, тож теоретично він може безперешкодно їздити до Європи і мешкати у своїх маєтках в Австрії та Італії, якщо, звісно, наважиться. Тож наразі над Азаровим таки висить дамоклів меч колишнього прем'єр-міністра України. Заочно ув'язнили на 15 років із конфіскацією майна. Тож бороття немає. Треба жити біля своїх кремлівських хазяїв. До слова, він сам зізнався, що політичний притулок в РФ отримав особисто за вказівкою Путіна. Як встановив розслідувальний проєкт «Експлейнер», вже у 2015 році експрем'єр став власником 50 соток землі з маєтком у селі петрово Дальнє. Майно йому передав оздоровчий комплекс Рубльово-Успенський, який перебуває у юрисдикції управління справами президента Росії. У 2018 році Азаров отримав понад мільйон рублів від пропагандистського телеканалу Росія, де регулярно з'являвся в ток-шоу Вечір із Володимиром Соловйовим. Відомо також, що він має офіційну зарплату в Донецькому гірничому інституті близько 50 тисяч рублів на місяць. Однак важко уявити, що 77-річний політик справді їздить із Підмосков'я до Донецька, щоб викладати студентам. Тим більше, що на сайті навчального закладу немає жодних згадок про його роботу. Не бідує і син екс-прем'єра Олексій Азаров. У 2019 році він став власником просторої квартири в Москві. Площею 146 квадратних метрів. Звісно, це не таке лакшері життя, яке він мав в Україні. Що ж з майном Азарова? Ще в 2014 році Микола Азаров кинувся рятувати свої статки від української Феміди. Вже в червні того ж року. Він оформив у московського нотаріуса довіреність на продаж одного зі своїх маєтків. Його інтереси мав представляти такий собі Гліб Лєшков – менеджер будівельної групи Розвиток, тісно пов'язаної із сином екс-прем'єра Олексієм. Але тоді по-тихому вирішити питання не вдалось. Довелось чекати ще п'ять років. У 2019 році, за інформацією джерел у правоохоронних органах, Печерський суд скасував арешт на цей маєток. І вже у 2020-му будинок успішно продали. Новою власницею стала жінка на ім'я Ірина Шинкіна. Вона не чиновниця, не фігурує в деклараціях і не пов'язана з бізнесом. Цікаво, звідки в неї кошти на особняк вартістю в мільйон доларів. Цей мільйонний актив Азарова держава. Вважайте, втратила водночас. У родини залишилися ще будинки в Україні. Формально вони перебувають в управлінні Арма агентства із розпорядження арештованими активами. Два маєтки у селі Хлебче записані на сина прем'єра втікача Олексія. Арма кілька разів намагалася знайти управителів для цих об'єктів, але поки безрезультатно. Літера я, я поцакалася. Азаров, один із найганебніших колишніх політиків України. Прикро, що йому свого часу дісталася висока посада, яка не заважала йому ненавидіти і українську мову, і землю, на якій він мав стільки майна та багатств. Ще одна історія падіння про російського політика, який після втечі залишився блідою тінню, бо зрадників ніде не люблять. І поки такі, як Азаров, не роблять висновків і виринають на політичних просторах інших країн, нам буде про що розповідати. А що ви пам'ятаєте про прем'єрство Азарова? Пишіть нам у коментарях. І обов'язково скажіть нам, про кого з політиків ви хотіли б почути в наступних випусках, бо ми вже їх готуємо. На цьому мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Все буде Україна!